Сьогодні прийшли помити все перед покраскою. Стіни побілили. Ось такі вийшли, два рази білили.
Дуже вигідно, що
Другий раз дала трошки синки, щоб вони були менш білосніжні. <clears throat>
для таких людей, як вони, не існує.
Ну, от такі нормальні вийшли. Двері будемо трошки шкрябати, мити, як зможемо, і потім пофарбуємо. Це дуже вони все запущені, фарба на фарбу, таке. Але все біле, чисте, більш-менш. Ну, далі буде видно, як будемо робити і як буде виглядати. Ось такі хороми тут. Да, і ці двері теж пофарбуємо. Це маленька кімната, тут де пічка є. Да, пічку помити гарно треба. Да, все, все хорошо, все красиво. Побілено там. Маленька кімнатка. Оця штучка, це тут лямпу, так світла не було, лямпу вішали, і вона так світила. Оце в, у стелі. М? Собака, куля. Вона до хати ніде не заходить. А тут вона не сприймає за хату. Бо тут дуже все, ну, таке страшне. Я ж кажу, сорок років ніхто не жив і все запущено. Ні, нікому не потрібна була ця хата. <clears throat> І тут це хата велика, тут пічки нема, але вона така величезна, ну, робили якісь свята, прохолодна.